У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні відспівали лучанина Богдана Буська. Його не стало на тридцять восьмому році життя. Волинянин боронив нашу державу більш як за тисячу кілометрів від рідної домівки. Сьогодні лучани, рідні та знайомі віддали герою останню шану.
На превеликий жаль, сьогодні вся наша Україна зболена, зранена, облита сльозами материнськими, сльозами батьківськими, сльозами дітей-сиріт.
Богдан Бусько захищав Україну з серпня минулого року, проходив навчання за кордоном і передавав свій набутий досвід побратимам. Навчався Богдан в двадцять п'ятій школі міста Луцька, був надійним товаришем для своїх однокласників.
Пам'ятаю його хорошим, добрим хлопцем, який завжди був, підтримував нас як однокласник своїми хорошими поступками. Ось. Ну що, все тільки хороше і світле про нього пам'ятаю. Царство йому небесне. Дякую йому, що він захищав нас.
Найрідніші героя, сестри Тетяна та Леся, разом з братом Володимиром збережуть світлі спогади про нього та пам'ятатимуть мужній вчинок та жертву, на яку він пішов. Сусіди, які знали його з дитинства, прийшли на панахиду поспівчувати та підтримати родину.
Знаю його з дитинства, знаю як вихованого, інтелігентного, розумного, тактичного хлопця. Я ж його останні хвилини, коли він виходив з під'їзду, ще очима зустрілася з ним. Я він як попрощався, я вже казала, що так глянув в очі, і вже після того його ніхто вже не бачив, не чув.
Знаю, я його добре знаю ще з маличку, як його в колисочки возив. Дуже хороший був хлопець, спокійний, чесний, добрий. Він міг би і не піти, в нього мати дуже хвора, але бачите, пішов заради своєї країни, заради батьківщини.
Загинув Богдан двадцять першого лютого на Донеччині в районі населеного пункту Вугледар, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
На жаль, сьогодні ми провели ще одного нашого героя, який загинув у війні з загарбницькою Росією. Сьогодні ми всі мріємо про нашу перемогу, про те, що вона наступила якомога швидше, але ми повинні пам'ятати, що ця перемога має свою ціну. І на превеликий жаль, в першу чергу, ця ціна вимірюється в людських життях, в життях жителів нашої громади, жителів інших областей, міст, сіл і селищ в Україні. Тому про це повинен, про це ми повинні пам'ятати і сьогодні, і про це ми повинні пам'ятати в майбутньому. І ми, які сьогодні знаходимося в тилу відносно мирному місті, повинні все робити для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб якомога швидше наблизити цю перемогу.
Військовослужбовці, які ціною власного життя зупиняють ворога, заслуговують на те, щоб громада достойно вшанувала їхню пам'ять.
Прийти віддати шану. От сьогодні що, холоду побоялися за те, що ми спокійно ходимо по місту, по базарі, по магазинах, і не прийти віддати останню шану. Ганьба цим людям, які сидять по хатах і не можна прийти уділити пару хвилин.
Поховали лучанина на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.